Давайте завершимо наше міні-дослідження стосовно дезодорантів торгової марки Primaflora і дезодорантів, які продаються в мас-маркетах. Не перемикайте, остання фішка, на яку дехто не звертає уваги.
Тож йдемо у великий супермаркет, де досить прийнятний вибір дезодорантів. І давайте ж подивимося, що у нас є в наявності і що пишуть на зворотній стороні, там, де у нас перелік інгредієнтів. Отже, беремо один з найпопулярніших дезодорантів і читаємо, що у нас написано в складі: алюміній, цирконіум. Наступний претендент. Отже, а тут у нас алюмініум хлоргідрат. Наступний не менш популярний і розрекламований, і у складі алюмініум хлоргідрат також. Але що цікаво, на більшості дезодорантів немає складу і написано, що склад можна почитати за спеціальним кодом. Давайте проведемо аналогічне дослідження в польських магазинах. І що ж ми бачимо тут? Алюміній цирконіум тетрахлорид. Алюмініум хлоргідрат. Це, до речі, одні з найпопулярніших дезодорантів. Алюміній цирконіум. Картина та ж сама. Алюміній цирконіум. І оце досить високий ціновий діапазон алюмініум хлорид.
Отже, друзі мої, пропоную дізнатися, що ж це за різновиди алюмінію, які ми знайшли в різних дезодорантах в супермаркетах. Поїхали!
Ці різновиди алюмінію є неорганічними сполуками і несуть шкоду для здоров'я людини, тому що блокують пори. Тепер візьмемо дезодоранти торгової марки Примафлора. От, наприклад, дезодорант для чоловіків. І що ж ми бачимо на зворотній стороні? Алюмініум потасіум сульфат. Тобто це сольовий мінерал горно-вулканічного походження. Це безпечна органічна субстанція, яка видобувається саме у нас в Україні на глибині 150 метрів в кратері згаслого вулкана в Берегово, Закарпатська область. Не дивлячись на схожість першого слова, склад і користь для організму суттєво відрізняються. Тому рекомендую користуватися лише органікою.
Тож робимо висновки. Читати потрібно уважно, звертати увагу навіть на маленькі, на перший погляд, незначні деталі і ділитися цим відео з іншими. Люди мають користуватися органічною, натуральною, безпечною продукцією.